Вітаю всіх на моєму каналі. По-перше, хочу висловити слова підтримки і скорботи київлянам. Це дуже, дуже страшно те, що роблять наші вороги зараз. Тримайтеся, рідні, переможемо всіх. Маємо триматися. Я хочу подивитися, які будуть ознаки розвалу Росії. Ну, з огляду на те, що зараз робиться у світі, що Америка робить з країнами, які були сферою інтересів Росії. Я вважаю, що розвал цієї недокраїни вже не за горами. Тож я хочу спитати у карт, які ознаки будуть, що цей розвал уже в процесі. Я їм бажаю такого возмездия, щоб помнили 10 поколінь їхніх нащадків наперед за те, що вони роблять з українцями зараз. Тож я хочу подивитися, які будуть ознаки і чи є вони вже зараз. Ох, то звісно ж є. Ну, в нас випадає вежа. Старший аркан – це руйнування. Це відповідь на моє питання. Відповідь почнеться з руйнування відносин з країною, з якою в них були дуже близькі стосунки. Ну, з ким вони там дуже товаришують, от з тим щось там десь гелек розіб'ють з цією країною. Буде руйнування тих стосунків, і з цього почнеться оцей процес. Вежа, він не залишає нічого цілого, так і від Росії не лишиться нічого цілого, лише тільки попіл. Росія буде з огляду на руйнування цих стосунків дуже завзято захищати свої інтереси, буде кричати з усіх утюгів, які вони сильні і круті. Буде також намагатися з кимось іншим наладити конект. Але ж, бачите, тут персонаж цієї карти, в нього різне взуття. Тобто він так буквально похапцем його, так сказати, підняли на цей захист. І він уже з останніх сил відмахується оцією палкою від усіх. Цей процес, ну, він уже, вважайте, запущений, розвалу цієї країни. Але вони ще намагаються щось там ножками своїми совати. Давайте подивимося, які ще будуть ознаки, що Росія розвалюється.
Будуть якісь процеси невдоволення всередині країни, можливо, якісь бунти, можливо, якісь, так сказати, федеративні суб'єкти, які в них же там є. Десь їх керівництво буде проти влади, ну, де такі більш постраждалі від путінської цієї мобілізації і всього іншого. Тобто непорядок всередині країни намічається. І такі безпорядки, ну, таке невдоволення, якісь там, можливо, саботажі, можливо, там <laughs> десь партизанський рух буде щось робити, якісь там пакості режиму путінському, але це буде по всій Росії. Ну, ось десятка кубків. Це значить, що задіяно буде максимум населення в цьому процесі. Карта смерть. Цей аркан каже, що так, як було, воно вже не буде. Ну, відмирає. Оцей режим, так чи інакше, він відмирає. Те, за що вони зараз змагаються і борються за свої інтереси, воно все піде по смерті. Воно піде так чи інакше. Скажімо так, цей процес, він, ну, от уже запущений, і він отак в фоновому режимі він уже іде. Багато чого вони не озвучують. Ну, тому що їм же ж треба тримати обличчя і показувати, які вони сильні і міцні. В них ще є якісь ідеї, як там зберегти владу. Але ж риба ж вже почала гнити, і цей процес ж не спиниться ніяк. Які ще ознаки розвалу Росії? Трамп прийшов, король Пентаклів, це в мене. Ну, ось дивіться, яка чудова ще ознака. Пан Трамп, який би він був, не був ексцентричний і цікавий. О, світло вимкнули. Вибачте за цей спецефект. Значить, зараз трошки освітлення вімкну. Так от, світло собі вімкнула. Дякувати Богу, повербанк є. Продовжуємо. Значить, пан Трамп влаштував кацапам ось таку ситуацію, по якій вони відчувають себе як жертва, як перевернуті догори дригом люди, які не можуть нічого вчинити в тому положенні, в якому вони знаходяться. Це дуже тяжка ситуація, яку вони змінити не можуть. Ну а чому? Тому що Венесуелу США вже собі забрало, вже воно поглядає на Кубу, От. А це була сфера інтересів Росії. Тіньовий флот, танкери оці, вони втіхаря возили оттуда нафту. От. США цьому поклало край. Досить законно. Вони мали на це право. Але росіянам це, бачите, як три мечі в серце. Цей процес, ну, вони не такого очікували. Вони ж там з Трампом в дьосна лупилися, такі ж друзі були прекрасні, а тут він, бачите, що з ними зробив? Що схотів, те й зробив. Ну, гроші є гроші, нічого особистого, лише бізнес. Тобто оце, воно так чи інакше впливає на стабільність Росії і на її здатність не те, що воювати, а взагалі існувати. От такими кроками, ну, вони, здається, не такі прям, от що ріжуть і <clears throat> розривають навпіл одразу, але вони поступово, отак от крок за кроком, крапля за краплею, вони підточують можливість Росії до ведення війн і до її існування в такому вигляді, як вона була. І карти нам показали оцей момент з захватом Венесуели, ну, в общем, з діями Америки, бо він, значить, має значення для розвалу цієї недокраїни. Ну, давайте ще запитаємо, що ми будемо бачити, які ознаки, які приведуть до розвалу Росії. Ну, це вже чудово, ми вже бачимо цей процес. Він намітився і він вже йде поступово. Ну, геополітичні процеси, вони швидко ж не йдуть, ми це розуміємо. І якби нам не хотілося, щоб ця країна перестала існувати вже сьогодні, ну, на жаль, треба ще трошки зачекати. Які ще ознаки будуть розвалу Росії? Ну, по-перше, в них на фронті з їх планами іде тупік, вони не можуть досягти тих заявлених цілей, які вони якби озвучували, те, що вони там, ну, ці свої сумасшедші ідеї висказували. Вони бояться також, вони це обговорюють, що війна прийде до них додому. Що ці всі мальчики в трусиках, які зараз роблять злочини в Україні, вони повернуться ж додому. І, ну, понятно, що це за контингент. І там руководство Росії розуміє, що там буде <clears throat> різня похлеще, чим була в 90-х. Що ті 90-ті покажуться населенню країни 404 просто якоюсь казкою в порівнянні з тим, що почне відбуватися по закінченню війни в Україні, і коли оці війська почнуть вертатися додому. Ну, хто там ще буде не в пакетах, а своїми там ніжками <clears throat> припреться додому.
Є якісь речі, які, ну, в них от є щось явно, вони транслюють, а є те, що таємно в них происходить. От те, що вони оцінюють саме, але не кажуть в засобах масової інформації. Вони бояться, ну, звісно ж, що цей тупік на фронті, він вильється в щось таке дуже для них складне, і з чим вони не зможуть упоратись, вони не знатимуть, що з цим робити. І це вони розуміють, хоча вони цього не розказують. Ну, плюс страх того, що почнеться в них громадянська війна. Ну, або ж такі дуже серйозні безпорядки за лицарем мечів, це, ну, жорстокі і серйозні безпорядки всередині країни. Ну, оці всі прийдуть же ж зі зброєю, контингент оцей, який привик вбивати і робити погані речі. Що ще? Які ознаки будуть розвала Росії? Ну, те, що вона залишається наодинці, так чи інакше складеться така обстановка, коли більшість країн не захотять з нею мати ніяких справ. От вона й буде сидіти, як отой псих-одиночка, за забором і виглядати оттуда, як цар Кощей над своїм златом, чахнути над тим, що в них там ще там залишилося цінного. От. Це якийсь вирок по військовій справі буде. Тобто такий причинно-наслідковий зв'язок ось за судом зв'язаний з війною. Десь вони будуть отримувати якесь покарання в зв'язку з цим, з тими своїми військовими злочинами, які в них, ну, які вони робили. Це також буде для них болючим ударом. От вони опиняються наодинці з цим, плюс починається якась відплата, якесь там возмездие. І, а ну давайте подивимося, ця відплата за їх злочини, вона буде якого характеру? Це юридична, чи може це якась кармічна відплата? Ну, це ж по-разному буває, да? Яким чином росіяни будуть покарані за свої злочини? А ну-ка, покажіть мені, яким чином вони будуть покарані за свої злочини?
Ну, тут можливо покарання через молодше покоління. Тут, ну, по-перше, будуть звідти виїжджати, вивозити дітей, ну, всі, хто зможуть, да, це робити. Але щось там буде неочікуване саме з дітьми. І за п'ятіркою мечів, це і вісім мечів, щось недобре. Десь там буде за гріхи батьків розплачуватися будуть діти в них. Ну і, до речі, і жінки також. Ну, це ж були вже такі передбачення у різних, ну, там, ясновидців, да, що щось станеться на Росії таке, якась там така катастрофа, де постраждають діти і жінки. Ну, можливо, це от вищими силами і чекає їх. Заплатять вони життями невинних. Ну, поки що невинних, але ж вони так їх воспитують, що підростуть і будуть такі самі, як у них оце дорослі. Ну, давайте ще там наостанок декілька карт, які ще ознаки будуть розвалу Росії. Що ми побачимо, які ознаки? Ну, по-перше, Україна до цього докладе руку, конкретно докладе. У України є стосовно цього дуже багато ідей, і є дуже такий, знаєте, мощний, потужний імпульс до цього розвалу. Да? Це і удари по їх критичній всякій інфраструктурі, по НПЗ і по всьому. Це спрацює. І вищі сили нам допомагають. Два туза. Це такий допомога вищих сил таки іде в Україні для розвалу нашого ворога. Що ми ще побачимо? Які ознаки розвалу Росії? Ми побачимо, що Росію зрадить якийсь найближчий друг. От воно починалося там з розриву відносин з якоюсь країною, ну, такою досить великою, сильною і для Росії значимою. І закінчується розклад у мене таким же посилом, скажімо так. Луна, у нас сім мечів і п'ятірка кубків, бачите, і карта швидкості, вісім жезлів. Тобто ті люди, з якими вони ось іще вчора ручкалися, обнімалися, пили, були разом, полюбовно вирішували якісь справи. Вони не те, що зрадять, вони просто, ну, встромлять ножі в спину. От конкретно, четвірка мечів. Тобто вони зроблять так, що Росія не зможе більше ні воювати, ні рухатися, ні взагалі щось робити ще. За цією картою, за четвіркою мечів, у нас стоїть диявол.
Це підлість, це коварство, це також карта залежностей. І, скоріш за все, Росія залежна від цієї країни. І тому вони, просто так, не зморгнувши оком, пустять Росію в розход. Викачають з неї все, що треба, всі інтереси, які їм треба, тому що дьявол — це корисні інтереси, це якісь матеріальні речі. Ну, от Росія буде як такий собі сир'євий придаток, і буде вона розірвана на шмаття. Ну, ось ще трошечки, почекайте, і це все буде. І ця країна, вона себе покаже переможцем. Всі це побачать, перемогу цієї країни над Росією. Тобто це такий фінальний буде удар у спину Росії від її дружбанів. Ну і тут карта світ. Карта світ, вона означає в нас і настання миру, і закінчення якогось циклу. <clears throat> Ну, раз уж ми запитали про існування Росії, то тут може йти мова про те, що це закінчення існування Росії в тому вигляді, в якому вона зараз є. Можливо, щось на цій території буде нове, якісь нові держави. Але тут, ну, просто з чорним по білому. І Росію предадуть її найближчі партнери, вони зроблять настільки підло, ну, от як Росія того заслуговує, от так вони і зроблять. І настільки неочікувано, знаєте, такий удар, сім мечів, вісім жезлів, це такий просто молнієносний удар кинжалом в спину. Вони не очікують цього. І карта скорбі. Росія багато чого втратить. І в людській силі, ну, я маю на увазі люди, да, ресурс цей людський, і матеріально також. І це призведе до кінця цієї недокраїни. Нам треба цього просто дочекатися. Цей процес уже є запущеним. Вищі сили це вже намітили. І люди цього змінити не зможуть, якщо навіть захотять. Але я думаю, що і люди цього не хотять, всі вже втомилися від Росії. А вам, мої ріднесенькі, я бажаю сил, бережіть одне одного. Переможемо всіх.